Житлові права, соціальний захист та підтримка бізнесу переселенців. У Дніпрі розпочався масштабний східноукраїнський форум Рад ВПО «Зміцнюємо Україну». Там обговорюють виклики внутрішнього переміщення в регіонах та їхні рішення, які покликані сприяти інтеграції переселенців в приймаючих громадах. Головний акцент заходу – робота Рад ВПО Дніпропетровської, Запорізької, Донецької та Херсонської областей. Також підняли найголовніші теми, такі як житлові права ВПО, підтримка бізнесу, гуманітарне реагування, соціальний захист та психологічна підтримка переселенців. Окрему увагу приділили і темі синергії міжнародних і місцевих організацій, які підтримують і допомагають внутрішньо переміщеним особам у громадах.
Зараз це питання дуже важливе, тому що ми розуміємо, що ті, хто залишився на постійне проживання, ті внутрішньо переміщені особи, які залишились на постійне проживання в Дніпропетровщині, зараз повинні інтегруватися в наше суспільство, і ми, як органи влади, повинні всіляко цьому сприяти. Форум саме про це, оскільки Ради ВПО – це один із таких важливих інструментів для реалізації прав та свобод внутрішньо переміщених осіб.
Моє очікування таке, що ради ВПО в громадах мають в першу чергу акумулювати інформацію про потреби внутрішньо переміщених осіб, про те, які вони є, працювати з місцевою радою для того, щоб розуміти можливості бюджету і не допускати дискримінації, слідкувати, щоб рішення в громаді приймалися в інтересах усіх категорій людей, які там живуть, з врахуванням можливостей і потреб і громади, і переселенців. Я би хотіла, щоб ради ВПО показали свою ефективність, довели, що ми дійсно можемо навіть в таких умовах, навіть в умовах військових дій, коли постійно обстріли, коли постійно треба зважати на безліч факторів, можуть покращувати ситуацію в громадах.